Коли горить, то квіти не ростуть, коли болить, то посмішки нема, коли гримить, спокійно не живуть. Палає світ, я бачу це сама, спливає день, а після нього ніч. Та є одна незрозуміла річ, невже у світі доброти нема?
Приготувалися, друзі, камера, мотор.
Вірю в те, що цей шалений світ врятує любов, врятує кохання, коли багато лиха на землі, коли кожен день живеш мов останній.
Історія придумана нами, як авторами, дівчини, яка переживає кохання на відстані. Це відчуття, яке переживають зараз багато жінок, українок, які знаходяться в різних країнах світу.
В нас дійсно вийшло зібрати неймовірно крутезну команду, команду знімальну з України. Всі настільки прониклися з цією ідеєю, глибиною цієї пісні, що неймовірна магія, вона просто відчувалася в кожному кадрі, кожну хвилину.
Відчуй музику її. Розумієш, ти продовження її тіла. Було хвилювання, як Дана взагалі вживеться в роль цієї дівчини. І дуже важко пережити і відтворити це на екрані. І Даночка, вона просто неймовірно вжилася в цю роль. Вона зіграла як професійна акторка. Це було просто легко на одному диханні. Це було просто неймовірно приємно працювати з нею.
Мені дуже подобався цей внутрішній світ, яким буквально сяяла моя донька. Особливо ввечері, коли вже сідало сонечко, коли вона йшла, коли в неї вже були такі лагідні очі, бо вона рішуче йшла до своєї мети.
Вона одразу зрозуміла цей вайб між режисером, між співаком, між оператором. Вона з півслова розуміла, що їй робити, як їй робити. І це було дуже круто.
З самого початку у нас якісь зірки склалися між режисером, актрисою і оператором, і ми почали цю красу знімати. І ця краса не зупинялась до останньої хвилини. В неї дуже багато потенціалу, я вам скажу так. Вона молода, як ти починаєш знімати, ти розумієш, працюєш з професійним актором. До цього ти дивишся, це дівчинка, камера тільки включається, і це зовсім інша людина. І ти розумієш, що це тільки початок.
Ми, як організатори з Галіною, дуже ретельно все продумали, шукали гарні мальовничі локації, щоб була атмосфера, продумали всі деталі образу, щоб була естетика. І Дана дуже органійно виглядає в кадрі.
Дуже талановиті люди, кожен з них я дуже вдячна. Кожен в команді знав, що він робить. Кожен був професіоналом свого діла. Мене надихає таке. Мене надихають люди, з якими я працювала. Я уявляла, що все буде дуже легко йти, просто якось по-справжньому.
І день прийде, і квіти проростуть, світанком ранок розчиняє ніч.
Це був другий знімальний день, а перший день був в Києві.
Твою любов на декілька сторіч, і хто блукав, той свій побачить шлях.
Дивися, зараз така може кругова трішечки, радіальненька панорамочка, можемо таке?
Я думаю, що в цій історії було би прикольно, якщо б вони типу уходили.
Я вірю в те, що цей шалений світ врятує любов, врятує кохання.
Було дуже багато моментів, які ми не проговорювали в сценарії. От ми хотіли зняти так, ми на прешутінгу вибирали локації, але потім, коли ми опинилися на цьому місці, з'явилися якісь цікаві такі ракурси, Макс якось так от підловив щось, десь впало світло, і просто у нас навіть в деяких моментах була картинка значно краща, ніж ми очікували.
Ранок був просто прекрасний. Спочатку це було ідеальний світанок, який ми встигли. І наша задумка зняти в цьому м'якому світлі красуню Дану.
Було трішки важко, коли було багато сонця, було дуже жарко. І це було також, я думаю, важко для всієї команди. Ми дуже втомилися, але я думаю, результат того вартий.
Ми дуже раді, що ми змогли стати частиною знімальної команди, доторкнутися до втілення мрії молодої співачки Дани, яка вирішила створити таку пісню, яка насправді досить глибока. Ця історія, яка торкнулася, майже кожної родини в Україні.
Дуже сподіваюся, що це буде неймовірний кліп, це буде реальна історія, яка відкликнеться усім жінкам України.
Мені здається, що це хіт. Він такий дуже мелодійний, гармонійний і з глибиною. Пісня про віру.
Ця пісня – це мої відчуття, це моя віра, так і є. Я вірю в те, що Найважливіше у цьому світі – це кохання. Кохання може бути різним, але якщо чоловік кохає когось по-справжньому, це найдорожчий скарб, який в нас є. Тому я хотіла подарувати таку пісню людям, щоб в них була надія, що кохання переможе. Я впевнена в цьому, і я знаю, що якщо у чоловіка або у жінки в серці є кохання, то все буде добре.
Я вірю, я вірю, я вірю, велике кохання.
Ми можемо творити нереальні проекти, культурні проекти, глибокі проекти, проекти про нашу історію, про історію України. Ми віримо, як і співачка Дана вірить в те, що все буде добре, і ми об'єднаємось і зустрінемо один одного. І всі кохані будуть разом.
Я дуже щаслива зараз. Те, що все здійснилося, як я собі це уявляла.
Це моя віра, мої сподівання, живе в моєму серці назавжди, велике кохання.